Правильно.
Хаса, як ти думаєш, яким має бути <laughs> справжній сніданок чемпіонів?
Ну, судячи по цих інгредієнтах, якщо це має бути він, то я би в житті не сказав.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Що у нас сьогодні на сніданок?
Ну, ми сьогодні такий гімнастичний сніданок будемо робити, тому що повинні бути калорії.
Угу.
Лаковий шпагат.
Да, злаковий шпагат, да.
І з'їв, і зразу сів.
Кулібіт.
Піка.
Ого.
Да, ми не, самі ми не можемо. Ми і отак от трошки ложимо тунця цього.
Так.
Трошки, да.
По-перше, це ще естетично красиво.
Нарізати моцарелу цю, да, нарізати моцарелу.
Зараз я наріжу. Прошу подивитися, я його назвав «Голодні очі». Просто голодні очі спортсмена, який вже після золотої медалі.
Твої голодні очі.
Ні, ну це, ну, соблюдаю свою фігуру, съем черик один.
Я перепрошую, що ви не готували, щоб з'їсти черрі?
Чим ви харчуєте? Ну, серйозно. Це як?
Ну я ж не можу, ну я ж не можу, я ж гімнастка.
Угу.
Ну да, я думаю, дуже смачно.
У мене
Угу.
А смотрите.